I have a series of four printable art prints that I bundled in.
У мене є серія з чотирьох принтів цифрових, які я об'єднала у набір. Це нормально? Це абсолютно нормально. Переконайтеся, що ви описуєте це в описі або в назві, коли оновлюєте, щоб люди чітко розуміли, що це чотири репродукції, які можна роздрукувати, а не одна. Таким чином вони зрозуміють, чому така ціна і що вони отримують чотири принти за конкретну ціну. Тому, якщо ви об'єднуєте репродукції, це абсолютно нормально. Ми по-різному ранжуємо їх у Гуглі, але переконайтеся, що ви чітко пояснили, що людина отримує за цю конкретну ціну чотири штуки. І е, також переконайтеся, що це відображено в описі, в заголовку, і вся ця інформація чітко прописана. Навіть якщо у вас є зображення, я би показав ще також усі разом чотири принти, а не лише один. І обов'язково додайте одиночні принти на фотографії, щоб люди могли зрозуміти, що, який саме, як виглядає кожен принт окремо. І також одне зображення, де всі чотири одночасно, щоб знали, що вони отримують за конкретну ціну.